Як закрутить саморез, саморез 55 см, о, 12-вольтний, о, 12-вольтний шурик. Крутимо в ялинку, діаметр такий, ой, десь якраз на всю глибину. Так. Починаємо починати, як то кажуть. Так, видно, що дюрки нема, то деякі кажуть, що кручу в дюрку. Так, я не знаю. Так, пробуємо, скільки воно закруте. Так, а ну, щоб зблизька. О, шурик взагалі непогано круте. А! Ну, вже тяжко йому так. Чіпляю я нашийника. Наверно, що тут трошки я з торксом не підцейкав. Тут, наверно, я 35-й взяв, а цей на 40-й. А ну. О! Прокрутило насквозь. Ну все. 12-вольтний шурик справився. Модель, кому цікаво, отакаво. Між прочим, дуже потужний шурик. Наступний 20 вольтний шурик. Кому цікаво, наступний відос.